Доброго ранку, мої любі глядачі. Buenos dias, good morning. Англійською, іспанською і українською. Я до вас привіталася. А тепер ми з вами будемо говорити українською і будемо її вдосконалювати. І так ми маємо з вами приготувати сьогодні піцу. Піца буде дуже цікава, дуже добра. У мене дуже любить внучок. І так, тісто. Саме основне – це тісто. І які інгредієнти для цього нам потрібно. Ви бачите, у мене ось двісті мілілітрів водички. Теплої, не гарячої, теплої. Ми наливаємо сюди мисочку. Ви бачите, що в мене тут є ось такі дріжджі. Дивіться, вибирайте сухі дріжджі, пакетик. Дуже, скажімо, дивіться на дату, тому що буває прострочена дата, і тоді вони погано підходять. І так, ми з вами розрізаємо. Повністю пакетик кидаємо у миску. І ось так, хай вони зараз подружаться. Ми не зачіпаємо їх, не зачіпаємо. Так, для цього нам потрібно ще пів чайної ложки цукру. Пів чайної. І дрібка, ось дрібка, дрібка, отак взяли, дрібка солі. Теж ми сюди кидаємо. Відставляємо. Далі нам потрібно з вами ще тридцять грамів вершкового масла. Але воно повинно бути підігріте. Зараз ми його підігріємо. І так, сонечки, продовжуємо. Ми підігріли з вами. Я підігріла в мікроволновці. Ось подивіться, в мікроволновці підігріла, я заберу я стаканчик, він нам вже не потрібний. Е, підігріла у мікроволновці на тридцять секунд. І дивіться, ось таке масло. Тепер подивіться, будь ласка, на дріжджі. Бачите, як вони грають? Нічого ми з ними не робили. Значить, дріжджі прекрасні. Так. Так, і виливаємо. І виливаємо. Виливаємо сюди повністю, повністю. Ось так. І додаємо сюди муки. Скільки я беру муки? Я взяла муки три з половиною стакана муки. Борошна, борошна. Ми привикли мука, але це борошно українською мовою. І так, <clears throat> ми маємо з вами ось, дивіться, уже воно береться. Бачите, все рівно йдуть уже бульби. І так ми поступово по дві такі ложки насипаємо і ось так крутимо.
Я руками, мені так швидше, хоча в мене є така штука, яка крутить, але краще ось так. Мені так краще, швидше. І зйомку робити ближче. Ось так. Ось так. Але поступово, хоч ми приготували з вами три з половиною стакана муки, треба дивитися, щоб ми не пересипали, щоб ми не пересипали. Так, ото три стакана висипете, я так думаю, а потім будете дивитися. Ось так. Можете рахувати, скільки таких ложок я висипала. Так, тепер можна руками ось так обібрати цю ложечку, вже можна руками працювати. Так, і я досипаю ще. Отак. Працюємо, працюємо. Так. Я відчуваю, що зараз ми оце все вимішаємо і поставимо, воно буде набиратися і повітря кисню, і разом з тим трішки підійде. Хвилин так двадцять. Да, двадцять хвилин нам буде достатньо. І так, ми з вами десь висипали десь два з половиною стаканчика. Отак. Дивіться, ну вже таке, ну, тугеньке стає. Тихеньке, не бійтеся його так вимішувати. Отак, тугеньке. Для цього нам ще потрібно будуть, звичайно, інгредієнти, які ви любите для піци. Ну, кетчуп обов'язково. Якщо любите з майонезом, майонез, але ми майонез не будемо брати. Не любить у мене команда моя майонезу. Ось побачите, один кетчуп буде і інгредієнти печериці консервовані, колбаска українська і м'ясце курочки зварене. Так, ми з вами ось так вимішали. Я більше не хочу перебивати. Хай воно, о, бачите, яке тісто? О, таке тісто. Ми його зараз залишимо. І я накрию рушничком, рушничком отак можна накрити, і хай воно собі підходить у хвилин двадцять. А ми з вами будемо працювати із начинкою, яка буде над цією піцею. І так, як я сказала, поріжу колбаску, печериці, оливки ще візьму і, і М'ясце курочки зварене. Ось такі будуть інгредієнти на піці. І, звичайно, кетчуп, це обов'язково. Ну, помидори у мене не дуже люблять зверху. Так що, ну і обов'язково, звичайно, сир. Побачите, який сир. Так, сонечки, ми бачимо з вами, що тістечко отак гарно, гарно підійшло вже. Забираємо його на ось так, бачите, воно там нічого не треба робити. Все, це відправляємо у миття, а тут ми посипаємо ось так. Посипаємо борошном і ділимо на дві частинки. Чому на дві? Тому що в нас буде дві піци. Дві будемо готувати. Тому це хай полежить ще отак у мисочці окремо, а тут ми будемо готувати. Тепер, яка в нас буде начинка? Ось ви бачите в'ялені оливки. Я їх порізала ось такими кусочками. Тепер грибочки отак на половинку порізала, консервовані печериці. Тепер колбаска українська, ось отакими маленькими, як ми бачимо, кусочками, не великими, не любить у мене гість такі. Ось ви бачите, м'ясце залишилося варене. Ось таке. Я його порізала. Ось на таку тарілочку. Оце все на дві частинки буде. Потім я беру лагідний кетчуп, буду змазувати тісто. Побачите. І двох сортів моцарелла у мене і сир Карпатських гір. Називається Карпатська легенда. Ось там є такий із цільного молока. Є з травами, він зелений, а то є інший. І ось в мене оці два сири. Зараз ми з вами будемо готувати. Поки що я відставлю муку. Як ви бачите, в нас муки залишилося, ну, так скажемо, стаканчик. Стаканчик муки. Так що не, не повністю ми з вами три з половиною. Тобто ви берете три з половиною, а там уже дивитеся по самому тісту, щоб не перебити, щоб як воно там підходить, все це залежить від ма-, вершкового масла і від всього іншого. Тепер у мене ось отака антипригарна, як ви бачите, не буде підгорати. Тому я беру таку, а потім ще на одну ставлю, от, щоб воно тут теж не, ну, не зразу підгорало. Тому ми з вами матимемо таке. Якщо у вас немає, берете пергаментний папір і простеляєте, і таким чином воно буде гарно пектися у вас. Але нічим не змащувати. Нічим. Я навіть мукою нічим не буду змащувати. Так, і так я роблю кругленьку, кругленьку. Оце на дві частини, як ми зробили, на дві великі піци. І ви роз... ось так, дуже тонким, тонким слоєм, щоб воно було дуже-дуже тоненьке.
Отак. Так гарно воно підійшло, до речі, так гарно ним працювати. Так. Так, все. Все. І так я зараз його перекладу. Перекладу сюди, і ви побачите. І так, сонечки, ось ми з вами так зробили. Не переживайте, що воно таке тоненьке. Це все дуже добре. Тепер беремо з вами оцей кетчуп і отак поливаємо. Отак. Не жалкуємо. Хто любить дуже у вас кетчуп, то не жалкуємо. Ось так. Тепер беремо ложечку, отак розправляємо. Ми не будемо помидорів. Хто любить помидори, тоді зверху покладе. Ну, ми не дуже любимо. Зелень у мене не люблять. Так що, хто і що любить. Я показую вам, що ми готуємо. Ось так не пожалкувала я. Як ви бачите, багато кетчупу. Тут у мене молодь, внук дуже любить, щоб багато було кетчупу. Ось так. Ну, а ви за своїми смаками. Дивіться, як вам краще такий інгредієнт будете додавати. Так, відставляю тарілочку. Тепер беру моцарелу, як ви бачите, я кидаю завжди на дно хоч трішечки. І такий теж кину. Хоч трішки, тому що я майонезу не кидаю, значить кину сир. Сир, щоб він там трошки розставав. А тепер по порядку отак кладу. Ну, як так, як ми будемо ще м'ясце, то я ось так кладу. Як ви бачите, ось так кладу ковбаску. У нас дуже полюбляють таку ковбаску українську. Вона смачна у нас. Нема такої ковбаси, до речі, ніде. У нас люди стараються, дуже гарно готують. Це ж українці, вони дуже гарно готують. Тому ковбаску вони гарно готують у нас. Вона раніше була московська. Ми зараз робимо її українською, за своїм смаком. І вміємо готувати її. Молодці наші виробники. Я їм виношу подяку за гарний, за гарну ковбасу. Всі, хто приїжджають у нас у гості за кордону, всі люблять, до речі, наші такі страви. Так, дивіться, я ще отак ще покладу, де там місце вільне, отак. І так, ми бачимо з вами, що ми з вами поклали ось так. Тепер у нас є вільні місця. Ми кладемо через один, отак. От, кладу ще в'ялену. Вона може вигляд не той, але ж смак то інший. Це ж натуральна в'ялена оливка. Це не просто Це не проста оливка. Це не то, що в консервантах із різними там смаками. Це саме такий смак. У-у-у. Багато не кладу, бо не, не всі можуть її полюбляти. Дорослі дуже люблять. Тепер, я, в мене ще є вільні місця, але ж я перевіряю, щоб кожному, хто візьме кусочок, щоб вже все було. Щоб і грибочок був, щоб і м'ясце було, щоб і колбаска була. Коли одріжеш, то відріжеш, то зразу побачиш, що там все є. Тому ось так. Розподіляєте так, як ви будете різати, скільки кому достанеться, чого. І ніде не пропустіть. Так, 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 ось тут ще нема. Так, ну ще отут покладемо. Так, і отут. Все. Дивіться, на другу частину я залишила. Ось так я на половинку все зробила. Це відставила. Тепер що я роблю? Звичайно, хтось може кукурузку. Ну, щось останнім часом перестали мене любити кукурузку. І я таким чином, це що, що вони люблять, те й кидаю. А я то вже таке діло. Я можу щось собі й потім додати. От. Так, зверху гарненько так сипемо, не жалкуємо. Сиру не жалкуємо. Є у вас більше, можете більше кидати. У мене тут скільки є, скільки я і кидаю. У мене ще ж друга буде піца. Тому ось так. Так, я думаю, достатньо. Дивіться, дивіться, яка гарна краса, а? Відправляємо її зараз у духовочку. І там воно буде, подивляйтеся, звичайно, там воно буде пектися десь приблизно, е, ну, якщо у вас розігріта, то п'ятнадцять хвилин точно. Ну, десь десять хвилин перевірте, як воно у вас там печеться. Якщо розтане сир, то значить і буде все готово. І так, чекаємо, поки спечеться наша піца. І так, сонечки, мої глядачі, дивіться, яка вийшла піца. Зараз ми її будемо ось так розрізати і будемо куштувати. Поки вона пеклася, я зробила іншу ось таку піцу. Зараз я її ставлю вже в духовочку. Дивіться, скільки роботи я зробила. Дві піци в нас. І для дорослих, і для малих. Також жаль, звичайно, що не всі можуть її скуштувати. Частина за кордоном. Прийшли орки і забрали в мене внуків. Ну нічого, дочекаємося перемоги і будемо святкувати. Добре, поки пеклася оця піца, не будемо про погане, пеклася піца, ми маємо з вами попити ще кавусю. Ось така кавуся в мене є, бачите?
І так, в мене є кавуся. Капучино я розвела і все і зробила. Крім того, помила вже посуд. А це головне, сонечки, поки ви це все робите, поки печеться піца, ви повинні, як хазяїчки, все прибрати. І за ці двадцять хвилин у вас все буде зроблено. двадцять хвилин вона пеклася. Ця буде, звичайно, менше, тому що більше розігрілося і десь ото п'ятнадцять хвилин, не за... щоб воно не підгоріло. Ось дивіться, я вам зараз покажу. Я навіть ну, розріжу і потім покажу, тому що так не покажеш. Так, добре. До зустрічі. Побачимось. І так, сонечки, ми маємо з вами ось таку піцу, як я вам показала. Зараз я попробую, вже розрізала і покажу вам дуже ось така, бачите? Ось така із такими цяточками. М-м. Дуже смачно. Дивіться, оце, оце тісто майже ніхто не любить його їсти. А воно, дивіться, як хрумтить. Це хоча не культурно так робити, але я хотіла показати вам, яке воно смачне. Яке воно смачне. А ось тут подивимося кусочок. Дивіться, воно, бачите, як пропеклося. Бачите? Ось так воно пропеклося. Все. Воно так і повинно бути. І воно тоненьке, не так, як ото в нас, знаєте, люблять робити пухнасте, таке велике. Це, а це таке, що тіста менше, інгредієнтів більше, корисних, більше тут сир, враховуйте. І можете сюди ще покласти зелень, яку ви любите, чи кріпчик, чи помидорчик даже покласти сюди зверху. Нічого страшного, ви можете їсти, як хочете. Можете кукурузку додавати, ото в самому початку, звичайно, а не зараз уже. Помідори можна і зараз, можна і огірочок, можна і всякі інгредієнти додавати. Саме головне тісто, щоб ви знали. Тісто дуже смачне, дуже. Нічим не посипала, але таке, хто любить таке зажаристе, хрумтяще, оце ваша піца. А хто любить таке м'якеньке і дуже велике тісто, то теж інший варіант. Ну що, смакуємо? Будьте мені здорові! Всього вам найкращого! І використовуйте бабусині рецепти. Називається ця піца «Бабусина піца». Любіть своїх бабусь, рідних. Набирайтесь терпіння. Вони радять, бо вони з досвідом, бо вони мудрі. Любіть їх, поважайте. І не втрачайте жодної хвилини сказати дякую. До побачення, смачного всім і миру нам всім на землі. До побачення!